Я б назвала це завдяки цим людям ти ростеш, тому що завдяки саме хейтерам і завдяки отим поганим коментарям росте людина.
Мгм. Ну, про хейт ми обов'язково ще поговоримо, тому що це невід'ємна частина етапу проявленості. Ну, неможливо говорити про проявленість і не говорити про хейт. Це як це вічний спір, да, хто раніше, курка чи яйце, так і тут.
Да.
Проявлятись чи хейтери, хейтери чи проявлятись, воно все одно існує разом. От. Для мене проявленість – це більше про рішучість висловити свою суб'єктивну думку. Нас настільки вчать багато в школі, ну, типу, а що хотів сказати автор, тобто транслювати не свої слова, ну, не свої думки, як я думаю, а от заявити свою суб'єктивну, якщо я в негативному герої бачу якусь цікаву грань, цікавий приклад, то в більшості, ну, цьому якби і не вчаться, і про це не говорять.
Мгм.
Тому оце заявити свою суб'єктивну думку, а що я думаю стосовно будь-чого, оце саме проявленість. І, по суті, соцмережі нам в цьому, ну, допомагають, бо раніше ми умовно сиділи на лавочках в дворі, про це говорили, <laughs> о, ну, в своєму оточенні, то соцмережі допомагають про це говорити, ну, більш масово, да, нас можуть почути люди зовсім, з якими ми ніколи не перетинались в житті раніше.
Ну, сказати на загал. Мгм. Мгм.
Да?